Привіт, вболівальники синьо-білих. Новини в розпалі. Останніми годинами з'явилася інформація, що «Динамо» придивляється до захисника з Дніпра один. Чи відбудеться це підписання? Ось що ми з'ясуємо в сьогоднішньому відео. Перш ніж почати, підпишіться на наш канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. двадцятидев'ятирічний захисник Дніпра один Олександр Сваток може покинути клуб у літнє трансферне вікно. За інформацією джерела, капітаном Дніпра один Олександром Сватоком цікавляться кілька українських і закордонних клубів, серед них київське «Динамо» та Львівські «Карпати». У нинішньому сезоні Сваток провів за Дніпро один тридцять один матч, забив один гол і зробив дві гольові передачі. Раніше Олександр Піхальонок перейшов з Дніпра один в «Динамо». Тож, уболівальник, як вважаєш, чи стане Олександр Сваток хорошим доповненням до захисту нашої команди? Здається, він дуже талановитий гравець. Давайте почекаємо більше інформації. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.